Добрий день! Тема нашого уроку – креслення в системи прямокутних проекцій. Методи проекціювання. Кожний об'ємний предмет має три виміри – довжину, ширину і фізику. Виготовляють предмети за кресленнями, що містять їх зображення на площині. В основу побудови зображень на кресленнях покладено метод проекціювання. Шановні учні, фізика і креслення – це сьогодні як один урок, тому що проекція не може відбуватися без світла. Він полягає в тому, що зображення предмета на площині дістають за допомогою проекційних променів. Проекціювання нагадує утворені тіні предмета. Утворений світловими променями контур предмета на площині можна вважати його проекцією. Згадуємо три закони поширення світла. Щоб утворилася тінь, необхідно джерело світла, освітлений предмет і тінь предмета, значить екран. Утворення зображення предмета на кресленні уявними проекціюючими променями називають проекціювання. Утворення методом проекціювання зображення предмета на площині називають проекцією. Площина, на якій одержують проекцію, називають площиною проекції. Залежно від взаємного розміщення проекціюючих променів у просторі розрізняють центральне і паралельне проекціювання. Якщо проекціюючі промені виходять з однієї точки, проекціювання називають центральним. Якщо проекціюючі промені паралельні між собою, то проекціювання називають паралельним. При паралельному проекціюванні всі промені падають на площину проекції під однаковим кутом. Якщо це будь-який гострий кут, то проекціювання називають косокутним. Якщо проекціюючі промені перпендикулярні до площини проекції, то проекціювання називають прямокутним.
Методи проекціювання. Центральне, паралельне, паралельне прямокутне. Не забуваємо, що проекціювання відбувається лише за рахунок світлових променів. Прямокутне проекціювання. Проекціювання на одну площину проекцій. Проекціювання на одну площину проекцій одержують проекції плоских предметів. Щоб одержати проекцію предмета через усі його вершини, проводять уявні промені у напрямку площини проекцій до зустрічі з нею. Ці промені називають проекціюючими. Утворення на площині проекції дає уявлення про форму плоского предмета. Предмет проекція. Проекція плоского предмета. Ви бачите на рисунку. Накреслені проекції доповнюють розмірами. Зараз по даному матеріалу будуть поставлені деякі завдання. Завдання номер один. За наочним зображенням предметів знайдіть їх проекції. Завдання номер два. За зображенням проекції визначте предмет, якому вона відповідає. Проекціювання на дві площини проекцій. Одна проекція не завжди однозначно визначає форму зображуваного предмета. Подивіться на рисунок. За різні за формою предмети утворюють однакові проекції. Різні предмети – трикутник, квад... куб і різного виду інший третій предмет утворюють однакові проекції. Це називається невизначеністю форми об'ємного предмета за однією проекцією. Невизначеність форми предмета за однією проекцією. Третій випадок. Невизначеність форми предмета за однією проекцією.
Тому, щоб одержати уявне уявлення про форму об'ємного предмета, проекціювання виконують на дві площини – горизонтальну H і вертикальну V. Вертикальну площину проекції називають фронтальною. Площини проекції у просторі розміщені під прямим кутом одна до одної. Лінію перетину цих площин, її позначають Х, називають віссю проекцій. Проекція предмета на горизонтальну площину проекції називається горизонтальною проекцією. Проекція предмета на фронтальну – вертикальну. Площину проекції називають фронтальною проекцією. Фронтальна проекція, горизонтальна проекція, горизонтальна площина проекцій. Взаємне розміщення фронтальної і горизонтальної проекцій. Завдання номер три. За наочним зображенням предметів знайдіть відповідні їм проекції. Завдання номер чотири. Визначте, яка з проекцій предмета є горизонтальною, а яка фронтальною. Як вони повинні бути розміщені на кресленні одна відносно одної. Завдання номер п'ять. Знайдіть на рисунку дві проекції, що відповідають зображеному предмету. Завдання номер шість. За зображенням проекції знайдіть предмет, якому вона відповідає. Дві проекції предмета, горизонтальна і фронтальна, досить неповно та однозначно визначають на кресленнях форму багатьох предметів, але не всіх. На рисунку показано дві проекції, які відповідають одночасно двом предметам. Значить, і за двома проекціями не завжди можна точно уявити форму предмета. Невизначеність форми предмета за двома проекціями.
Ви бачите проєкціювання на три площини. Щоб побудувати креслення, за яким можна уявити собі єдиний образ зображуваного предмета, користуються трьома площинами проекцій. У цьому випадку до двох відомих вам площин проекцій додається ще одна, її називають профільною. Утворену на профільній площині проекцію називають профільною проекцією. Про, е, фронтальна площина, горизонтальна про, е, площина проекцій і фронтальна площина проекцій. Профільна площина проекцій перпендикулярна однозначно до горизонтальної і фронтальної площин проекцій. Три взаємно перпендикулярні площини проекцій утворюють тригранний кут, попарний перетин площин. Предмет, який проекціюють, вміщують у простір тригранного кута і послідовно розглядають з трьох боків: спереду, зверху і зліва. За допомогою умовних проєкціюючих предметів утворюють проекції на кожній площині проекцій. Щоб побудувати креслення предмета, всі три площини проекцій суміщають в одну площину. Для цього горизонтальну площину повертають вниз, а профільну вправо, до суміщення з фронтальною площиною проекцій. Здобуте таким чином креслення складається з трьох прямокутних проекцій – фронтальної, горизонтальної, профільної. На креслення всі три проекції розміщені у проекційному зв'язку, тобто горизонтальну проекцію під фронтальною, а профільну праворуч від неї. Зверніть увагу на те, що фронтальна і профільна проекції розміщені на одній висоті. Осі проекцій і проекціюючі промені на кресленні не показують.
Завдання номер сім. За наочним зображенням предметів знайдіть їх прямокутні проекції. Відповіді запишіть у таблицю. Завдання номер вісім. Визначте, яке із запропонованих зображень, позначених літерами, відповідає третій проекції предмета. Відповіді запишіть у таблицю. Завдання номер дев'ять. На рисунку показано проекції предметів, розміщені довільно за наочним зображенням. Визначте, якими літерами позначено горизонтальні, фронтальні, профільні проекції. Відповіді запишіть у таблицю за наведеною формою. Дякую за увагу!